Так, всім привіт. Ну що, сьогодні відробив останні сутки в цьому місяці і тепер будемо ждати вже слідуючого місяця і роботи. Бо знов стало на заводі роботи мало. Зарплату ще й досі не дали. В общем, тоска й печаль. Ще й якийсь мороз з утра сьогодні. Холодно. Вчора теплота така була, а сьогодні холодно. Вже ось тільки на холод вийшов, соплі. Ну, нічого. Головне дойти додому зараз та й відпочивати. Бо щось я сьогодні за цілі сутки замотався. Особо роботи і не було наче, але все одно вибігав, накидався сир'я. Коротше, втомився. Ну, нічого. Тепер будемо відпочивати. Ще може таке будь-що. На вихідні знову завод стане. Не завод, а цех наш. І поки що неізвісно, коли на ту роботу йти. Але будемо надіятися, що роботи все буде більше і більше, бо скоро вже весна, а це значить, що почнеться сезон і будемо косити бабло. А може, і не будемо косити бабло, будемо просто гробити здоров'я. Так що всім гарного дня, до нових зустрічей.